У місті Радехів організували благодійний концерт, де хедлайнером виступав Ілля Найда.
Тут, на місцевому стадіоні, зібралися не лише жителі Радехова, а й гості з сусідніх територіальних громад.
Побувала на заході наша знімальна група. Увага на екран. Радехів відсвяткував День молоді. Музика, емоції та подарунки на стадіоні «Колос». 29 червня стадіон у Радехові став епіцентром святкового настрою та молодіжної енергії. Тут відбувся грандіозний фестиваль до Дня молоді, що зібрав сотні гостей з різних куточків громади. Тут яскраво виступила співачка Тайна.
Скажи мені, скільки мене ще, тримай мене міцно, не відпусти. Я буду так сильно тебе любити, як тільки можливо на цьому світі. Скажи мені, скільки мене ще, тримай мене міцно, не відпусти. Я буду так сильно тебе любити, як тільки можливо на цьому світі.
Також потішив публіку юний і талановитий Остап Дрівко, який створив атмосферу свята, об'єднавши сцену з глядачами в одну велику музичну родину.
Знищених руїн, похилими під стріхами спалених лісів, гранітний голос розсікає кров, зрошену росу. Ще, браття, погуляєм, перше виграєм війну під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах сину й доньці. Як ми виграєм війну, виграєм війну, як ми виграєм війну.
Ведучий разом із діджеєм створювали динамічний ритм заходу, тримаючи публіку в тонусі до самого завершення фестивалю. Танці, селфі, сміх і шалена енергетика – таким цей день залишиться в пам'яті всіх, хто був на святі.
Мама, я в телевізорі.
Святкова програма була насиченою та різноманітною. Фудкорти з ароматною вуличною їжею не давали зголодніти навіть найактивнішим відвідувачам. Дитячі атракціони працювали весь день, даруючи радість наймолодшим гостям фестивалю. Родзинкою вечора став розіграш подарунків, що додав інтриги та несподіваних приємностей кожному учаснику.
Барбершоп Самборський, а саме власник Бодя Самборський. До речі, він переїхав на око. Знаєте вже? Хто завтра йде стригтись?
Скажете, що ви від ведучого, 50 вам налиють.
Головною музичною подією вечора став виступ Іллі Найди, харизматичного виконавця, який з перших акордів заволодів серцями публіки. Його пісні, сповнені щирості та драйву, стали справжнім хітом вечора.
Може, я вже не той, а може, й ти вже не та, може, й немає у нас того кохання. Питаю знову і знов, де знайти цю любов, що я дарував, тобі дарував, із ночі до ранку.
Організатори подякували всім, хто долучився до події, та пообіцяли: попереду ще багато яскравих заходів.
Насипаю тебе, Юлічка, невелику, як цукерочка, так мені, напевно, всі. Симпатюшка, симпатюшка, насипаю тебе, Юлічка, невелику, як цукерочка, і тобі, напевно, всі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.